Вітаю, мої любі! В ефірі «Тінейджерські новини». І я їх ведуча Аліса Досенко. Сьогодні у програмі ви побачите дивовижні історії та дізнаєтесь, про які ж подарунки мріють діти та підлітки. Отже, поїхали! Ну хто із нас не любить свята? Я таких людей навіть не знаю. Але для більшості завжди проблемно обирати подарунок, особливо для сучасних дітей. Обиравши подарунок підлітку, слід в першу чергу враховувати його інтереси. Наприклад, кращим подарунком для хлопчика може стати велосипед, комп'ютер, ролики, планшет, музичні інструменти або ж спортивне обладнання. Друзі, а чи бувало у вас хоч раз в житті, що подарунок виявився непотрібним або навіть невдалим? Тому інша розповідь точно для вас. Невдалий подарунок – це завжди погано, але в підлітковому віці такий презент може бути сприйнятий вкрай негативно. Отже, підлітку не слід дарувати шкільне приладдя, дешеві аналоги продукції відомих брендів, предмети для особистої гігієни. Такі подарунки не рекомендується дарувати нікому, і вже тим більше підлітку. Домашню тварину. Це хороший подарунок лише в тому випадку, якщо підліток дійсно мріє про чотирилапого вихованця. Не знаю, як ви, а я більше люблю дарувати подарунки, аніж їх отримувати. Своїй найкращій подрузі я дарую косметику, звичайно, дитячу, та іграшки. Отже, наступна підбірка найкращих подарунків для дівчат. Дівчата люблять все красиве, яскраве і дуже миле. Тож гарним подарунком для вашої подруги, доньки або ж племінниці може стати кружка, подушка, м'яка іграшка, телефони, парфуми і, звісно, квіти. А далі я вам розкажу про найдивовижніші подарунки, які роблять у різних країнах світу. Цікаві традиції спостерігаються в Китаї, Японії, Кореї та інших східних країнах. На Новий рік, Різдво, дні народження та інші свята, не пов'язані з професіями, гарними подарунками вважаються фігурки з глини, кераміки або фарфору. Також на Сході прийнято дарувати зброю, декоративні шаблі, катани і ножі.
Такий подарунок вважається проявом поваги до чоловіка. У США і Європі не прийнято дарувати розкішні або дорогі подарунки без відповідного приводу. Хорошим тоном вважаються подарунки своїм бізнес-партнерам. Також європейці люблять дарувати подарунки для всієї родини, а не тільки для окремих її членів. Це може бути букет квітів, де їх кількість кратно 6. Тепер кілька слів про те, чого не можна дарувати. Азіатам будуть неприємні подарунки в кількості 4 або 9 штук, годинник і квіти. Європейці теж педантично ставляться до вибору подарунків. Оригінальність подарунка найважливіша. Якщо троянди, то фіолетові, якщо дрібничка, то ручної роботи. Ну ось і все. З вами була Аліса Досенка і тінейджерські новини на телеканалі ТВій ПЛЮС. Бувайте!